Білосніжка. Казка Брати Грім. Одного дня серед зими, коли на дворі сипав сніг, як біле пір'я, королева сиділа біля вікна й вишивала. Рама у вікні була з чорного дерева, і сніг проти неї здавався ще білішим. Задивилася королева на той сніг і вколола пальця голкою. Щоб не так боліло, вона виставила руку на холод за вікно, і на сніг упало три краплі крові. І ті червоні краплі були такі гарні на білому снігу, що королева подумала: от якби в мене була дитина така біла, як сніг, така червона, як кров, і така чорна, як дерево на цій рамі. Невдовзі після того в королеви народилася донечка, і шкіра в неї була така біла, як сніг, щоки такі червоні, як кров, а коси такі чорні, як дерево на рамі. Тому дівчинку назвали Білосніжкою. А королева, народивши дочку, на жаль, померла. Через рік король одружився вдруге. Нова королева була гарна на вроду, але дуже горда й пихата. Вона ні за що не стерпіла б, щоб хтось був кращий за неї. І було в королеви чарівне дзеркальце. Підійде вона було до стіни, де те дзеркальце висить, гляне в нього і спитає: «Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, найкраща у нас». І королева була задоволена, бо знала, що дзеркальце каже правду. Та Білосніжка підростала і все кращала. А як їй минув сьомий рік, то стала гарна, як писана, краща за саму королеву. І ось одного разу королева спитала у свого дзеркальця: «Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, гарні у нас, та Білосніжка краща в сто раз». Злякалася королева і аж позеленіла з заздрощів. Відтоді вона так зненавиділа Білосніжку, що в неї серце переверталося, коли вона бачила її. Вона ні вдень, ні вночі не знаходила спокою. Нарешті покликала лісника та й каже йому: «Відведи дівчину в ліс, щоб мої очі більше не бачили її, а там убий і принеси мені з неї печінку, тоді я знатиму, що ти виконав мій наказ». Як лісникові було не послухатись королеви?
Повів він Білосніжку в ліс, а там витяг мисливського ножа й хотів уже її вбити, але дівчинка заплакала і почала його просити. О, чоловіче добрий, не вбивай мене, я піду собі в ліс і більше ніколи не вернуся до замку. Вона була така гарна, що лісник пожалів її і сказав: «Ну, добре, йди, бідолахо». А сам подумав: однаково тебе скоро з'їдять дикі звірі. Та все ж таки в нього ніби камінь з душі звалився, що йому не довелося вбивати її. Повз нього саме пробігав молоденький дикий кабан. Лісник заколов його, вирізав із нього печінку і відніс королеві на доказ того, що він убив Білосніжку. Лиха королева взяла її і віддала собакам. А бідолашна дівчинка лишилася в лісі сама, як палець. Стоїть вона, тремтить зі страху, приглядається до кожного листочка навколо й не знає, що їй робити. Потім пішла, куди очі бачать, по острому камінні й по колючках. Повз неї пробігали дикі звірі, але жодне її не зачепило. Ішла вона, йшла, поки ноги несли. А як почало вечоріти, побачила маленьку хатку і зайшла до неї відпочити. В хатці все було маленьке, але таке гарне та чисте, що й не сказати. Посеред хатки стояв столик, застелений білим обрусом. На ньому стояло сім мисочок і сім чарочок, а біля кожної мисочки лежала ложечка, виделка й ножик. А вздовж стіни стояло сім ліжечок, кожне накрите білим, як сніг, простирадлом.